Всім добрий... <laughs> Всім добрий день. В цьому відео я хочу розповісти вам про такий вид катування, як твір «Джерело» Айн Ренд, або The Fountainhead, як воно називається мовою оригіналу. Я купив його собі десь рік тому і навіть прочитав декілька глав і закинув. І також вже вийшло, що декілька тижнів тому я спостерігав черговий срач в інтернеті стосовно Айн Ренд і, в принципі, її е, творчого спадку, доробку. І я побачив, що велика кількість так званих інфлюенсерів, в принципі, впливових людей, бізнесменів і блогерів, вони вважають її творчість, її твори надзвичайно важливими і чи не настільними взагалі для успішних людей. Тож я вирішив все ж таки її прочитати. Я зібрав свою силу в кулак, затягнув сильніше пасок, і десь за півтора тижні я її подолав повністю. І тепер я можу розказати про неї вам для того, щоб, власне, позбавити вас цих страждань. І розпочати я хотів би, власне, з біографії Айн Ренд, щоб ви розуміли, що це за жінка і чим було спричинений вибір тем для її творів. Е, власне, там якісь бомжі сваряться. Е, якщо вам не цікава її біографія, то ви можете перейти за відповідним тайм-кодом і пропустити цю частину. Справжнє її ім'я Аліса Зіновіївна. Аліса Зіновіївна, блядь. Аліса Зіновіївна. Справжнє її ім'я Аліса Зіновіївна Розенбаум, вона російська єврейка. Коли прийшли більшовики, то її родина дуже сильно постраждала, постраждав сімейний бізнес, і вона була змушена емігрувати до Сполучених Штатів Америки. Там вона починає свою кар'єру. Перший її успішний твір виходить друком у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, якщо я не помиляюсь, і це якраз «Джерело», об'єкт нашого сьогоднішнього обзору. Після цього ще виходить її найвідоміший твір, який, ну, мабуть, і найбільше всього асоціюється з ім'ям Айн Ренд, це «Атлант розправив плечі» або англійською Atlas Shrugged. Взагалі її творчий спадок не дуже великий, вона залишила по собі декілька романів, там ще є «Ми живі», «Гімн» і що ще, і багато публіцистики. Але порівняно з іншими авторами, то не дуже багато вона й написала. Одразу попереджаю, що в цьому обзорі будуть спойлери, просто в обзорі такого типу не може бути без них, тому перепрошую. Але повірте мені, не те, щоб ви захочете прочитати цю книгу після того, що я вам розповім, скоріш за все, якщо ви нормальна людина. Тож зараз ми, мабуть, трохи прогуляємося і почнемо нашу розповідь. До речі, дивіться, що я тут знайшов.
Отже, сюжет. Ну, головний герой цього твору – це Говард Рорк. Він архітектор. Його було відраховано із Стентонського університету через те, що він занадто прогресивний архітектор. Тобто його погляди, вони не співпадають з поглядами суспільства, з усталеними традиціями будування. Що я маю на увазі? По-перше, він щиро любить свою роботу. І, як він сам каже, я не збираюся будувати, щоб мати клієнтів, я збираюсь мати клієнтів, щоб мати змогу будувати. Він відкидає будь-яку архаїку, будь-які непотрібні деталі і вважає, що будинок має бути побудований ідеально практично. Тобто, щоб там не було нічого зайвого. Він за прогресивність, за хмарочоси величезні, щоб кожна деталь будинку була практичною і слугувала своїй цілі. І Говарду Рорку представляють суспільство, тобто безлике стадо за Айн Ренд, яке не має власної думки, але просто повторює все, що їм каже, зас... кажуть засоби масової інформації. Вони вважають, що архітектура має слугувати широкому загалу, тобто, що із кожного, із кожної будівлі має бути якомога більше користі для всіх і для кожного. Тобто такий собі соціалізм, альтруїзм. А ще вони свято вірять у необхідність усіх цих архаїчних деталей, типу там еркери, всякі фронтони і проча-проча фігня. Там багато дуже термінологій, і це, мабуть, одна з небагатьох переваг цього твору. І ще нам представляють персонажа Пітера Кітінга. Він колись був одногрупником Говарда Рорка, він з ним разом навчався в університеті, але якщо Рорка якби виключили, то Пітер Кітінг закінчив цей університет і закінчив його від, з відзнакою. І він влаштовується у Нью-Йорку в дуже великій архітектурній компанії Франкон і Гейер і починає там працювати з метою побудувати собі кар'єру і власне ім'я. Він так само є частиною суспільства, він не має власної думки, повторює все, що кажуть люди більш розумніші за нього, і він не любить свою роботу щиро, замість цього він просто хоче будувати собі кар'єру, створювати собі відоме ім'я. І взагалі філософія Айн Ренд, те, що вона сама називає об'єктивізмом, а інші називають рендизмом, хоч їй і не подобається цей термін, полягає в тому, що найвищою метою кожної людини має бути досягнення власного щастя. І що людина має йти до цього, заперечуючи і не звертаючи уваги на думки, опінії інших людей та якісь там усталені закони і норми, умовно, моралі, так? Взагалі вона дуже восхваляє індивідуалізм та заперечує якийсь там соціалізм, альтруїзм. На її думку, існує два типи людей. Перші – це люди амбіційні, які власною працею здобувають своє щастя. Такі собі атланти, це потім розкриється в її романі «Атлант розправив плечі». Жахливе чтиво, нікому не рекомендую. А інші – це паразити, це люди, які, власне, самі не можуть нічого досягти, але намагаються щось здобути за рахунок оцих успішних людей. Тобто вони просто пожинають їх плоди. В цілому ідея непогана. Тобто я хочу сказати, що загалом ця філософія має право на життя, я нічого в цьому не бачу поганого, і воно навіть частково якби правда, я поділяю таку думку. Проблема не в самій ідеї Айн Ренд, проблема в тому, як вона її подає. А подає вона його просто жахливо. Ви розумієте, це твір з такою претензією на економіку, на філософію. І якщо ти пишеш економіку чи філософію, мені здається, що було б значно розумніше написати наукову роботу, написати якусь статтю, якусь публіцистику і в такій формі донести, бо взагалом її ідею можна описати в одному абзаці, ну в парі, в парі абзаців. Але вона що вона робить? Вона пише художній твір, вона пише величезну цеглину на сімсот п'ятдесят сторінок маленьким шрифтом. І якщо ти пишеш художній твір, то ти маєш зробити його цікавим, принаймні читабельним. Але це не читабельно. І як художній твір, а ми розглядаємо це як художній твір, це жахливо і нікуди не годиться. Перша моя претензія полягає в тому, що твір написано надзвичайно нудно. По суті, якщо ви хочете просто збагнути ідею Айн Ренд, ви можете прочитати перші дві глави, ну три максимум. Бо далі просто на сімсот сторінок вона от одну от ту саму ідею розтягує, і от таке відчуття, знаєте, наче хтось лайно в ступі товче. Абсолютно нудно. Інтонація тексту, інтонація її розповіді не змінюється абсолютно. От ви якщо читаєте про себе, то у вас всі сімсот сторінок буде відчуття, що хтось з однією інтонацією начитує вам якусь херню. Я зараз читаю Стівена Кінга одинадцять двадцять два шістдесят три. До, до речі, чудова книга, може потім теж зроблю обзор. І це просто ковток свіжого повітря. От після Айн Ренд це як це вау. Бо Стівен Кінг, він, е, хоч трошки попсовий письменник, але він класний. Він класний, він класно пише. А Айн Ренд – це жахливо, це, ну, ти дуже швидко від цього втомлюєшся. Друга моя претензія полягає в тому, що твір просто наповнений таким дебільним, абсолютно штучним пафосом. Розумієте, всі персонажі цього твору розмовляють так, наче якийсь Гамлет, що читає монолог. Ти читаєш от все це і просто хочеться кричати, що люди так не розмовляють, так не буває, це жахливо. Та й взагалі, ви знаєте, всі персонажі в цій книзі, вони не цікаві, вони пласкі. Я б сказав, що у Айн Ренд всі персонажі, вони такі персонажі функції. Тобто у нас є персонаж-олігарх, персонаж е- крутий архітектор, персонаж поганий архітектор, персонаж-видавець, персонаж-директор. І вони всі абсолютно однобокі. Що я маю на увазі? Якщо у нас персонаж, якого Айн Ренд треба зобразити з хорошого боку, то він одночасно і талановитий, і з претензією, і амбіційний, і дуже красивий, сексуальний, потужний. І всі, хто проходить поруч, вони прям бачать, як від нього пре енергією. Якщо персонаж поганий, то він обов'язково має бути якимось некрасивим, е, там, лисим, чи карліком, чи кривим. І тепер головний крінж момент. Скажіть, як можливо співчувати головному герою, коли він із наруги гвалтує жінку, А потім вона у нього закохується, у них зав'язується роман, і це все подається так, наче, наче вона справді хотіла, щоб він її зґвалтував. Ви розумієте, є твори, читаючи які ви можете приблизно зрозуміти, хто їх написав. За стилем розповіді, за тим, як автор розмірковує, описує все. І от читаючи «Джерело», у вас завжди буде стояти таке відчуття, ви відчуватимете крізь рядки, що твір, скоріш за все, писала старезна жінка, у якої двадцять років не було сексу. Тому що Айн Ренд у кожному моменті з Домінік Франкон, наприклад, описує, як та хоче, щоб її грубо взяли, щоб вона відчувала домінацію Говарда Рорка над собою. От такі от моменти. Айн Ренд у своїх творах, і, зокрема у творі «Джерело», всяко засуджує посередність. Але вона, скоріш за все, не розуміє, що її твір – це така сама посередність в плані того, як воно написано. Тобто, в цілому, це твір з непоганою ідеєю, але цю ідею можна було б описати, як вже сказав, у двох главах. І для цього не, не потрібно було писати ще сімсот сторінок абсолютно монотонного, непотрібного тексту. І я нікому не рекомендую витрачати свій час на цю книгу. Якщо вам дуже цікаво, почитайте якусь публіцистику від Айн Ренд або почитайте про ідеї в Вікіпедії, подивіться з нею інтерв'ю. А її художні твори хай лежать десь на поличках в бібліотеках, я б не став набивати їм рейтинг. Коли я читав цю книгу, я вирішив виділяти усі спірні місця червоним кольором, щоб потім мати можливість їх переглянути. І, знаєте, у мене більшість сторінок було тупо червоного кольору. Загалом, я коли читав е, твір «Джерело», у мене не один раз зринала думка, що він міг би непогано лягти в основу якогось фільму чи серіалу. Я прям там уявляв, що, наприклад, е, головного героя Говарда Рорка міг би зіграти Адам Драйвер, як у фільмі «Дом Гуч». І тоді воно було б дуже, ну, воно б якось натурально виглядало. А от у формі саме художнього твору, літературного, воно не виглядає органічно, воно виглядає переповненим е, якимись непотрібними текстами, описами, філософськими ідеями, які якби так і якби ні. Тобто дуже суперечливо. Я б не рекомендував.
Прощайся давай. Будь ласка.
І на цьому ми, мабуть, закінчимо. Висновки ви самі зробите. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково донатьте на Зе Ес У. Зараз це пріоритет номер один. І гарного вам дня!